Це відео для шукачів магічних тренінгів, тому обов'язково гляньте, щоб переконати, що це не про вас. Отримали типовий запит. Продавці погано продають, тож слід навчити. Але після аудиту виявилось, що коріння проблеми насправді не в навичках чи знаннях продавців, а в тому, що система дирява. Поясню. Дивіться, якщо в компанії немає нормативу спроб продати, якщо керівник вважає, що скрипти зло, а розмови мають бути максимально природніми, якщо продавцям платять ринкову медіану, але очікують від них результатів Джордана Белфорта, то жоден тренінг не допоможе, навіть якщо б ми їх там гіпнозували. Насправді, те, що слід зробити, це самому керівникові визначитися, як в тому анекдоті, або хрестик зняти, або труси одягти. Хочете платити середню зарплатню, тоді встановлюйте нормативи, пишіть скрипти, наймайте та інтегруйте людей правильно. Не хочете займатися усією цією систематизацією, або у вас немає на це часу, тоді наймайте найкращих, платіть їм по 100 тисяч та просто не лізьте до них. Вони самі собі куплять найкращі тренінги. А почати краще все ж таки з аудиту. Посилання на нього є в шапці профілю, подивіться.